Секондом єдиним, як то кажуть. Сьогодні я була в двох магазинах LC Waikiki і Sinsay. В LC Waikiki побачила таку крутезну, бомбезну просто косуху для хлопчиків. Це найменший розмір, він для нас завеликий. Але, блін, ну як же він круто Ще трошки підросте Данічко і обов'язково йому куплю косуху.
Виглядає в ній. Чи варто, як думаєте?
А ще подивіться, яка крута ціна, усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Далі я вже відправилась в Sinsay, бо мені була потрібна куртка, кофта для мами. Перше, я побачила ось таку оливкового кольору кофтинку. Вона з молнією, розстібається до кінця і коштувала вона шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мама трошки більше за мене, тому їй ця кофта підійде. Далі я побачила схожу за стилем, але рожеву. Різниця в тому, що внизу є така різиночка, і молнія не розстібається до кінця, а тільки до середини. Ціна була така сама. Коли я приміряла, зрозуміла, що для мами вона не підійде. По-перше, вона закоротка для неї, а рукава навпаки задовгі. По-друге, матеріал набагато тонший за попередню, а колір мені сподобався більше. І ще побачила дві джинсові косухи для себе, хотіла приміряти. Ось був розмір L і два ікс ель. Проміжного ікс ель мого, на жаль, не було. Ціна, як бачите, близько тисячі гривень. Я поміряла і, на жаль, я виглядаю як чупа-чупс. Коротше, шарик на ніжці. Низ у мене виходить більш тонкий, ніж верх. Верх дуже громадський і не підходить. Неправильна довжина, дуже мене рубає, тому ні, це був розмір менший. Я думала, що, можливо, розмір, який більше, виправить ситуацію, але, на жаль, ні. Довжина не змінилася, тільки додало ще зайвого об'єму згори. Можливо, її, звісно, носить як верхній слой одягу просто розстібнуту, але вона не виконує тоді свій функціонал. Тому її залишила, а мамі купила оливкову кофту.